Здорово, ребят, на связи Шукач Пригод. Як ви бачите, я со своей попутчицей сейчас в самолете. Летим з Лос-Анджелес в Сан-Франциско на нове приключення. Ми їдемо на школьному автобусі туром з дохера людьми через всю Америку, з Сан-Франциско до Майами. Я вас беру з собою, ребятки. Дивіться, які сумочки готова попутчиця для всіх учасників тура на школьному автобусі. Покажи, що у нас тут є. Значок і два стікера. Великий і маленький. Красота. Начало історії мерчі Шукача Пригод. Ура! Ура! А чого ніхто не хлопає? В Україні всі хлопають, тут ніхто не хлопає. Нам задержали рейс, і ми опаздуємо. Ну нічого, без нас не уїдуть. У мене айкос для водителя. Він точно не уїде без них. Майами, Майами, Лос-Анджелес.
А до Майами не подкинете?
Это Джанго. Привет, братик.
Привет, привет.
Привет. Богдан, очень приятно.
Юля. Юля. Юля, очень приятно.
Это вам о чем-то говорит?
Привет, я Юля.
Аня, очень приятно.
Гость програми приїхав.
Чи шуруп?
Привет, Юля.
Чи саморез?
Привет, Юля.
Саморез.
Дивіться, що ми привезли вам.
Так-то ничего, но нихуя себе.
Шукач пригод, ё-моё.
Это, щоб ми заповнили цей тріп, і у нас була пам'ять за нього.
Спасибо.
Так, что, так сразу?
А там разные цвета или желтый?
Може,
А тобі, блядь, всі, блядь, всі цвета радуги, блядь, тобі.
Там автобус жовто-блакитний.
Цвет, блядь, о чем-то говорит вообще.
А це типа булавка така.
Ай, какая милашка вон стоит в школьном шляпе.
О, пінчик на
Єбать. І school bus, прям колаба нормально.
Ну, блядь, ребята.
Ну тут організація конкретна, я бачу.
Це на імпровізацію. Бро, як його закрити?
Подожди, вот это постель, да?
Надо до кінця і назад. Спасибо за подарунок, це просто супер.
Всё! Тобі спасибо за возможность.
Реально, дуже крутий подарунок.
Короче, ребят, це Бодіч. Це вообще, це його автобус, це він все построїв. І зараз ми вместе отправляемся в путешествие! Так, що тут у нас? А, тут прям все так раздельно. Проходь, проходь. Вот такая у нас общага получается, да? Не могу понять.
Ну, мы генетически так настроены.
Вы генетически поддати?
Да.
Ми генетично веселі.
Тут просто перегаром воняет, ребята, блядь. Сука, мы не успели выехать, тут уже, блядь, перегар.
Це не ми.
Ребята, что за
Ну, нікому не воняло, поки ти не зайшов.
Как бы.
Це не перегар, це атмосфера.
Ладно, ми вже зібралися всі разом, вже готові виїжджати. Зараз ми поїдемо через міст Золоті Ворота, через центр Сан-Франциско. Ви можете дивитися в вікна там, ну, в смысле, Ви можете дивитися вікна.
Спасибо.
В смысле, вилазити в вікна можна, тобто голову можна висунути в вікно, але не можна більше, ніж голову. Тобто вилазити прям не можна. Були такі. Я маю розказати.
Братан,
Це
це тобі сказали, якщо що.
Ну, я учту за честь.
По-перше, я хочу сказати, що ми зараз їдемо в справжню експедицію. Це не отель All Inclusive в Турції, це настояща пригода. І з одного берега США на інший берег США 4000 миль ми зараз проїдемо на цьому автобусі. На ближайші 10 днів це наш дім. Тому я хочу попросити, щоб ми всі відносились до цього місця як додому. Тобто там не мусорили, якщо там десь мусор лежить, то убрали, стараємося не ламати нічого. Ну, відноситься по-людськи. Тому підключайте музику.
Спасибо, братка!
Відкривайте вікна, якщо там жарко, включайте музику.
Поднять шортові, блядь, задрать паруса.
насолоджуйтесь
Окей, якорі.
А вы уже разобрались, кто с кем будет спать?
Ні, ми ще взагалі нічого не рішали.
Вы уже там под вечер уже решите, да?
Да, де кого ніч застане, скажімо так.
Шампанское, Андре, друзья!
Ну це прикол такий.
Реально шикарно.
Підготувався.
Блин, ребят, дуже.
Це якийсь кешбек чи що у нас?
Кешбек, да.
Це бонус новичкам, знаєш.
Це посвято, це посвято.
Давай стаканчики, да.
Посвята у нас детский лагерь! Артек, 2015!
Це не було в обличчя? Все.
Горлапіо?
Брют, Андре Брют.
Маємо.
Ми їдемо в Майами! Так, хто вип'є?
Можна заново, я пропустив.
Давай залпом, давай. Ну что, Бодич,
Погнали!
наконец-то мы встретились.
Да, перші 2 милі нашої подорожі.
Я построил автобус приключений, в якому есть кровати, і я, типа, делаю тури через всю Америку на школьному автобусі. І я коли це почув, не знаю, мені просто таке якесь детське восхищение проснулось от осознания, що просто об'їхати всю Америку на школьному автобусі з кроватями, з другими людьми. І я такий: вау, просто це яка-то мечта детства прям проснулась мені. Спасибо тобі, Бодя, реально, спасибо тобі велике за цю можливість.
Конечно.
Я дуже вдячний тобі, що ти мені написав. Реально, дуже вдячний. Це така яка-то рокова встреча, мені кажется. І дуже приємно, що люди отак от сошлись, соединили свої сили, возможности, і зараз на виході ми маємо отакий офігенний движ. Ну що, погнали!
Все буде супер.
Ей! Ей!
Три машини сигналило.
Разъем! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Golden Gate мост. Вам це нічого не дає, як і мені теж, ну. А, он Алькатрас, да? Ой! Бля, чуть не випав з двері, ебаной! Алькатрас. Шановні гості нашого туру Майамі Лос-Анджелес. Я їбу, я вже труп по тарам.
Жизнь ворам. Лос-Анджелес, Майами, може.
Ми приїхали на першу локацію, осмотрова площадка Golden Gate Bridge.
Там наливають чи ні?
Та ти що?
Ти вже успокоилась?
Та я і не цей.
Ні, ти руки не
Все хорошо?
Ну
Бо
тягни.
да.
я думав, що я, може, тебе прям испугав, действительно.
Та нічого, ні.
А мені сказали, що ти, наоборот, прикалувалась надо мною.
Та я поприкалувалась.
А я повірив.
Та ну не гони.
Короче, я їй показав фотку з голим пісюном своїм.
Он показывал писюн.
А я думав, що вона дуже испугалась.
Писюн, писюн. Ну и, конечно, испугалась.
Оказывается, нет. Каже, блядь, інстаграма не бачила, зато бачила пісюн.
Это хит, с этого надо начинать.
Есть повод подписаться.
От, можна і сюди стать, і сюди можна стать, і наші братанчики.
Не-не-не, серйозно. Держи, держи.
А ну трошки ровнее так, знаєш, типа ми такі гангстери.
Ровней давняй.
Широкую на широкую, блядь.
А воно фоткает?
Спасибо.
Спать.
Мы будем спать вместе?
В смысле вместе, нахуй?
Вы будете спать вместе.
Поподробней.
Подождите, водитель сказал группироваться.
Шляпу в угол.
Шляпу в угол.
На последних.
Шляпу в сторону.
Ночью?
Шляпы в сторону, друзья.
Мы будем в автобусе хуярить.
Серьезный разговор.
Ну да, наверное.
Що у Денчика втора дирка протреться.
Я не поняла. Мы что, будем стоять куда-то?
А ти хочеш помогти?
А ты поможешь протерти, да. <laughs> Я хочу сказать одно.
Это депутат Тиха.
Эго всегда стремится кем-то быть. Сознание всегда в трансформации, всегда в измененном состоянии. А, подожди, ты типа, ты съехала с хаты сразу в трип?
Какой вот Нет, нихуя, я выехала просто и ждала, да, я вот так вот сдала.
Ворвалась в трип, да.
Я сдала ключи, последний раз поподтягивалась.
Пиздец. Короче, ты сюда приехала тупо с манатками.
С концами вообще, просто мне похуй. У меня только из всего, что у меня есть билет обратный и ID, и ID.
Пиздец. Ну, я тоже, по сути. Обратно есть? Дуже з класним ти періодом жизненним прийшла сюди. Що його казати, коли воно, конечно.
Це було ідеально, це було ідеально.
Ребятки, дивіться, який у нас автобус снаружи. От, Майамі, Лос-Анджелес, Укрзалізниця.
Бля, все реально.
Я зі Львова доїхав.
<laughs> Отакий бас. Гляньте, який разноцветный. На крышу даже вылезать можно. Мы сейчас отъезжаем от первой локации и продолжаем наше путешествие. Привет.
Ну что это за чудо?
Мене зовут Шукач Пригод. Подписуйтесь на канал.
Камеру вниз в цей момент.
И мы едем в три, мы только начали.
Подивись на цю шляпу.
Мы только отъехали, блядь, через мост такой красный, нахуй переехали Сан-Франи. И мы в Майами.
А ти вже така щаслива.
Мы, сука, в Майами пи***уем.
Походу, мы вже нікуди не пи***уємо.
Да мы давали уже.
Перчик.
Соревнования по бодибилдингу.
Не, нихуя себе нихуя себе.
Ой, блядь, по армрестлингу. Руки за стол, спортсмены. Скрестили шпаги. Я отпускаю руку, вы начинаете. Оу! Ты что?
Нихуя себе, я сам охуел. Це було годно, це було добре.
Подожди, для полной честности поменяйтесь местами.
Та давай вип'ємо уже.
Добрий день, в ефірі програма «Світ на виворіт». З вами я, Дмитро Комаровський. І сьогодні ми з вами... Іди, іди, іди. І сьогодні ми з вами потрапили на пляж Сан-Франциско. Пляж Сан-Франциско, блядь. Пляж Сан-Франциско. Дикий пляж. Давайте подивимось, що тут за красоти чаруються і ховаються від нас. Го зі мною.
Сука, знаєш, куди, блядь?
У мене, якщо що, влог для мужчин, не для жінок, блядь. Ми це не вставляємо.
Того вона знімає. А тут одні мужчини, ти
Пиздец.
Ні, вона знає, що мужчинам нравиться.
розумієш, все хорошо.
Блядь, такі там.
Да, все добре, хай знімає.
В неї більше опита.
На пацана!
Братан, она реально холодна.
Ох, нихуя себе! Щучкою! Щучкою!
Я хочу от тебя детей!
Пошел, пошел, пошел! Вам пизда! Окулярам пизда!
Ты очки потерял, братан! А ну, покажи, покажи. Ебать, спинку! Ой-ой-ой! Так мені все приятно, це, понимаете, оце просто собрав людей. І ми вже 2 часа только вместе тусуємося, вони вже общаються друг з другом, уже всі подружились. Уже просто останавливаемся, такі всі, як родні. Друзья, прямое включение с солнечного и холодного Колорадо. У мене для вас здесь офигенная новость. Мы решили повторить цей просто незабуваемо, неповторимый тур на школьном автобусе, только уже не через всю Америку, а мы сделаем тур вокруг всей Флориди, обійдемо всі найкрутіші місця природи і побачимо много всяких животных, алігатори, ламантіни, будемо в джунглях ночувати. Короче, все, як ви бачили, все в моєму стилі з 23 по 27 грудня. Якщо хтось хоче провести ці 5 днів і встретить Рождество в такой компанії вместе со мной на школьном автобусе, пишіть мені в інстаграмі, я посилання на свій інстаграм оставляю в описі. Жду вас, друзья. Погнали вместе.
Давайте підглянемо за дівчатами.
А зараз, да, кажи.
А зараз давайте підглянемо за дівчатами.
Давай.
Андрій.
Давай.
Я думав, ти просто
Нічого не видно, блядь. Девочка, включить фонарик. Знаешь?
Да.
сфоткав, не знімав?
Кажу, кажу, блядь, ребята, рейнджер, рейнджер іде.
Все нормально, пронесло. Я кидаю.
Кидай, кидай. Здорово, блядь. Зашли на остановочку покупаться чуть-чуть. Yosemite National Park. Як вода? Хто грає в лесенку?
Я.
Йо, блядь, пошел!
Надо было футболку снять.
Футболку снять? Согласен. Давай ты с 5 до 10 и назад. Ты играешь?
Да.
Давай.
Сколько надо сделать?
5.
5?
Да.
Давай.
Сторону я на три рази наїбався.
11 раз подтянулась? Шо?
Причем на изи, ебать.
Ебать! Ты шо, бешеная?
Це тобі не плакати.
Яка ти молодець.
Давление сейчас скакнет. Вызывай швидку.
Так сразу в холодну воду.
Ща, я до першого відключив.
Це русалка.
Не надо.
Ночью вона щекоче до смерті, а днем Фіона?
Я превращаюсь в Фиону.
Ти зелена?
Красно.
Красна, точно. Принцеса Фіона. Мені так нравится такий движ тим, що я взагалі не знаю, куди ми їдемо, який у нас план. Немає ніяких стремлений, планів, графіків. От просто куди нас батька завіз, там ми і тусуємося і просто в моменті наслаждаємося.
Sure. If you want to get a little bit closer. Okay.
А ти просто знімала дерево? От така от вона природа. Да, друзья, все так, знаєте, їдеш, їдеш, заснув в автобусі, закрив глаза, відкрив, а тут така красота у нас.
Купатися не будеш?
Знаешь, пожалуй, воздержусь.
Пробував воду тут?
Ну пока що ні, немає ентузіазму.
Вона прям як, не знаю, як льод.
Бля, ви не повірите, куди ми зараз поїдемо. Ми їдемо в Лас-Вегас. І ми сьогодні утром проснулись в Yosemite National Park і гуляли по природі, а сьогодні ночі будемо сливати бабки в казино. Це, звісно, настільки насичена програма, що я даже сам прихерел трошки. Але мені все нравится. Братан, а як воно, блядь, розкажи? Утром мы в Йосеміті, ночью мы в Лас-Вегасе.
Но утром йога, вечером дорога.
Ну тогда в путь, друзья!
Оп, опача.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так.
Тут можно вставать.
Можна вже вставати, я думаю.
Да, можно тормозить, брат.
Можна, да,
Брат, уже.
За что вы волнуетесь, я сто раз так делал?
Я знаю короткий путь. Короче, 22 ночі 40 минут. Нас висадили в Лас-Вегасе, сказали: "Гуляйте. Я вас заберу через 3 часа". Ну, ми вийшли гуляємо. Бля, скажи, це реально офігенна штука, типа, ми спали, тупо просипаємося в центрі Лас-Вегаса, нас висаджують, і ми такі: "Піздуйте гулять". Це просто, це останнє місце, в якому би я хотів цілуватися.
Чого?
Ти там ще, блядь, там через 20 метрів поссав якийсь чорний хуй під мусорку.
А пропозицію як ти, блядь, робиш?
Наркомани якісь стоять, п'янючі.
Бля, ну якщо порівнювати, умовно кажучи, з Лос-Анджелесом, то мені здається, тут більше культурно. <laughs> І не так воняє.
Всі мечтали про Лас-Вегас, ребят. Так вот вам ответ. И Вегас полна хуя.
What's up, Chad? What's up, Chad?
Это что за лягушка?
Это для грибного трипчика. Если бы вдруг была такая опция, то мы бы здесь его провели.
Вау, а це тут ти хочеш мене сфоткать? Як главного охотника на лягушек, да?
Да.
Ну давай.
Тут каждый раз инсталляция меняется. Это сейчас лягушка под каждую сказку.
Да, я тут минулого разу
Сказку?
Да.
Це якась сказка?
був, тут такого не було.
Давай. Царевна лягушка.
Недорогий.
Все, тут мы выиграем миллион долларов. Снимайте, пожалуйста. Кэш можно вставить?
Я готова.
Давай, перший пошел.
Первый пошел.
А, ну так я сяду теж, в мене є 5 баксів.
Второй пошел.
Hello!
Давай. Ну давай. Что?
О!
25 центов.
Блядь. Мене наёб, я сочувствую. Давай синюю, блядь. Не, ну надо, щоб было, давай, я в тебе вірю. У тебе щаслива рука, я її бачу. Сюда.
Ну, нормально, 5 баксов, типа.
О! Ебать! Ебать! Ебать!
Все, знімай, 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 знімай.
75 баксов!
Сюда, блядь, сюда!
Снимай, снимай, все, все, cash out, cash out.
Ты еще три ставил! Красава, красава, сука!
Сколько мы выиграли?
Скільки ти?
22 доллара! Е! Покупайте мои курсы «Как стать успешным», блядь.
Мы верили, мы сидели все, ты чувствовал эту поддержку?
Я сочувствовал, я чувствовал це всеми фибрами своей души.
Я, сука, знала!
Остановитесь, пока не поздно.
Я не могу остановить.
Смотри, смотри, блядь! Ебать, сколько? А сколько это?
Еще давай!
Нахуй!
Еще, еще!
Давай взрывайся, блядь! Да, давай!
Это все?
Jesus Christ.
Короче, мы вообще выиграли. А так показывало.
$2.
Смешно,
Ну да.
смешно, А если автомат чувствует нову двадцаточку, він такий: давай, встав її в мене. Вперед, 20 долларов.
О, ой-ой-ой-ой-ой-ой, нихуя себе! 9 баксов! Нихуя себе!
9 долларов, значит, по одному центу.
Нормально!
Я вернулся в игру.
Я долар 75.
Ты по одной копейке.
Играем дальше.
Давай!
Играем дальше. Чувствую мое.
А?
А? 6 долларов. Сюда. Девчоночки, принесите девчоночкам выпить. Я угощаю.
Коктейли. За тобой просто три девчонки. Ты не можешь не выиграть.
За мной три девчонки.
Три девчонки.
Их надо содержать. Казино. Казино, блядь, давай. Я останусь банкротом. На мне осталась только моя шляпа и рыбацкая рубаха. Воу!
А ну, давай, поехали.
24 цента сюда.
Нет, 10 икс. Что?
У мене було точно те саме, тільки 7.
Выиграть.
Вы понимаете, что я
Ебать! Что он творит? А, ему 10 бесплатных игр. Ебать! Ебать!
Насыпает, насыпает!
Ебать!
Ты посмотри!
Охуеть! Ебать! Охуеть!
Все, ти завершуєш на сьогодні.
Блядь, ты понял, в чем прикол?
Ебать!
Когда я подхожу, они выигрывают все, блядь.
Конечно, блядь, ты ушла от меня, я все проебал.
Сосать плюс сосать нахуй.
Это Лас-Вегас, детка!
Давай, хуярь, хуярь ее, хуярь.
Все? А, ще дві ігри.
Еще две игры. Сколько, сколько?
36 баксів. 36 баксів.
36 баксов.
С 2 долларов?
Забирайся. Ні.
Со скольки?
И что, еще щось?
Ні, все, воно перераховує.
Oh, my fucking God! 4 часа, 4 часа утра.
Чувствуешь, почувствуй.
Мы выиграли 30. Сколько?
4,20, 4, майже 4,20.
Ебать, 4,20, 38 долларов на счет. Похлопаем Санчесу!
Наш слоняра, наш слоняра!
Казино любить новачків.
Красава! А девчонки завелись уже. Девчонки.
Если бы не я, он бы не выиграл.
Долларов по 12 на каждую.
Девчонки уже готовы. Кстати, коли я був в LA год назад, фу, в Лас-Вегасі, я именно тут і проїбав всі свої деньги оставшиеся.
Ага.
Так а зачем мы сюда идем?
Щоб выиграть! Нет, мы поломаем эту цепочку неудач, понимаешь? Для нас все двери открыты, братья. Во! О, небо дырявое.
Ну, я тут не був. Я тут не був.
А где старость, там большие деньги. Ты сейчас о чем я? Сюда, нахуй! Сюда, нахуй! <laughs> Ебать! Ебать, я не верю, думаю, я вже всі бабки Ебать, пацаны! Ебать, воно не останавливается!
Вау, слушай.
2x Wild! Три. Так, забираємо їх на. Сколько це? Сколько це?
60 є.
76 долларов! 76 долларов, сучки! Да нахуй! Да нахуй! А, вже всі сонні такі. Все, я перший раз в жизни виграв в цім ебаном казино, і я їх не буду дальше тратити. Заканчуємо ігри. Ах, ви не дали мені 70 центів. От дали мені сразу наличку.
А ну пахне, пахне, пахне.
Пахне Лас-Вегасом, блядь, сюда.
На твої 74 цента.
Сюда, ребятки. Дуже дякую вам за цей шматочок.
Угощайтесь.
Ви може теж хочете? Беріть, беріть по кусочку, ми просто вже не можемо.
Нехай вам удача йде в лоточок. Дякую.
Спасибо.
Встрітили українців теж в Вегасі. Накормили нас піцею. М? Ну вони якісь під прикриттям українці, вони не захотіли, щоб ми їх знімали. Щасливо!
Що, живіть красиво.
Дякую вам, ребятки. Good luck. Життя тільки одне. Да, друзья. Оце воно Вегас, оце таке. Американські горки. Спать хочем всі ужасно, конечно, но зато выигрыш радує. 76 доларів. Ну, я десь закинув 50, так що. Главное, що хоч в мінус не пішов, уже хорошо. Чого ми стоїмо в дорогущому п'ятизв'язочному отелі, а хаваємо піцу, який нам дав якийсь дальнобойщик непонятный? Ребята, кстати, я выиграл 76 долларов.
Ответь!
Ответь!
Да ладно!
Блин, красава!
Ну, але десь 50 вложив, блядь.
Да? Не, ну похуй, похуй!
Ну саме головне, що я в мінус не вошов. Це Лас-Вегас, детка! Нет, скажу честно, я вот именно с компанией отдыхать в Лас-Вегасе прикольно.
Да.
И осознанно проходить, тратить бабки тоже прикольно.
Факт.
Потому що коли я тут був один, тут було так одиноко, блядь, одному просто. Серед толпи людей, серед толпи небоскребов. А зараз ми йдемо нашим автобусним туром. І все просто заеб.
Більше я.
2,5 часа, а сколько эмоций испытали. Это просто шикарно.
Як тепер спати будемо?
Шикардос. Спать будемо як діти.
Это наш?
Наш автобус! Укрзалізниця!
Это наш.
Все, залітаємо всі в автобус быриком.
Так, в лінію стали, блядь, і бігом.
В лінію і за 3 секунди вперед! Go, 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 go!